Зараз сама тема у аграріїв – це зробити собі теплицю, вирощувати овочі або ягоди. І реально ж виходить, що з одного гектара ти можеш в 5 разів більше заробити. Тільки є одна проблема. Бізнес овочів, фруктів чи ягід – це зовсім інший. І саме відмінність полягає в тому, що коли ти вирощуєш зерно, тобі всі телефонують і пропонують: продаси, продаси, продаси. Якщо ж ти робиш овочі чи ягоди, я тебе гарантую тобі, що ніхто тобі телефонувати не буде і запитувати, який ти обсяг можеш дати, не буде. Вже всі вирощують і полуницю, і лохину, і будь-які овочі. Ринок перенасичений. Найголовніша різниця між зерновим бізнесом та ягідно-овочевим в тому, що в другому випадку тобі ніхто не буде телефонувати, щоб забрати те продукцію. Тобі треба буде самому шукати шлях на ринок, розбиратися у маркетингу, у дистрибуції, у стосунках з мережами, які можуть тебе закупити. Це там всілякі, ну, до великих ти точно ще в перший рік не доберешся, таких як Сільпо, Новус. Тобто це зовсім інший бізнес. Якщо тут в зерновому ти більше займаєшся питаннями, яку технологію використати, там, що застосувати і як, який апгрейд зробити, то в ягідному і овочевому бізнесу тобі доведеться змінювати своє мислення і думати про те, а як же ж продати все це у ситуації, коли ніхто тобі не телефонує, а телефонуєш ти і хочеш знайти шлях до покупця кінцевого.